Лялькові вітання! З вами Barvinok Dolls. Це ще один день у нашому марафоні 30 днів ляльок на Геловін. Третій день – це змагання дизайнерських костюмів на Геловін Rainbow High та Shadow High. Колекція сприймається як амбіційна, з сильним дизайнерським задумом. Однак зазнала критики через те, що пакування переважає над самими ляльками. Ця серія під назвою «Костюмований бал» побачила світ у вересні 2022 року. Стартова ціна $35. Сьогодні ж їх можна знайти від 30 до 120 доларів. Тож, хто переможе? Робін – елегантна павучиха, чи Еліза – містична фея? Белла – чарівна відьма, чи Лола – кішка-перевертень? Вайлет – рішуча кішечка, чи Демі – готична вампірша? Родзинка цієї серії – класичні костюми, показані крізь яскраве світло та у стилі тіней. І це третя лялька марафону, залишилось ще 27. Підписуйтесь, наступна лялька вже завтра.